Вітаю, вітаю вас, друзі! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал. Давайте зараз з вами зробимо таро розклад для наших коханих тільців. Подивимось, що буде чекати вас, тільці, у вересні місяці. Подивимось вашу енергію. І поїхали! Осінь починається, і перша карта для вас на вересень, тільці. Перша карта. Перша карта, ой, дуже чудова карта, подивіться, яка розкішна. Тут у когось чекає якесь побачення, якась, знаєте, така буде зустріч, дуже приємна, дуже чуттєва, можливо, на когось чекає нова любов, так, і хтось для себе знайде пару. Також, можливо, у когось буде стояти вибір між чимось, вибрати то або то, або любиму роботу, або дійсно любимого, або любиму, так, для себе. І я вам скажу, навіть якщо ви зробите цей вибір, то цей вибір буде одобрений двома сторонами, тобто обоюдне таке погодження буде і для вас, і для вашого партнера або партнерки. Це, це також може бути якесь підписання такого договору, там, де будуть дві сторони дуже задоволені співпрацювати разом. Карта позитивна, карта дає, дає нам таке, знаєте, відчуття дуже приємних, дружніх таких намірів. І, можливо, дійсно хтось вас побачить таким другом або подругою, щирим, відвертим, бо тут такі теплі відносини між людьми або між якимись там партнерами вашими, так? Давайте поїхали. Наступна підсказочка для вас, тільці. Що буде ще? Дивимось. Ще одна для вас цікава карта. І це у нас диявол, подивіться, який у нас тут дядько сидить, диявол, так, він дійсно такий страшний, але показує свою руку, так, вверх підіймає і каже: стоп, тут я керую. Але, знаєте, під цим керуванням ви можете все ж таки вийти від цього впливу диявольського. Тобто ви самі себе прив'язуєте до якихось там таких ем, скрутних становищ. Це можуть бути навіть і кредити, це можуть бути якісь борги, там грошові, так, це може бути навіть якась залежність від алкоголю, від наркотиків, це навіть може бути хтось вас буде запрошувати кудись в таку групіровку, там, де ви хочете бути, але це незаконно, наприклад, так? Тобто така ситуація, що ви війдете Під вплив когось, хтось буде вами маніпулювати. І, знаєте, будете вроді як на своїх цепках там сидіти, але, знаєте, одне, що ви можете звідти завжди вибратися, це тільки ваш соблазн особистий, і він може, знаєте, всі крапки поставити, але будьте уважні і обережні, щоб не трапити ні на яку, ні на брехню, і дійсно не бути таким закованих в тих цепах, щоб не стояти, як оцей чоловік і жінка, дивіться, вони такі прикуті і вони в масках, розумієте, приховуєте навіть своє обличчя, можливо, будете стидитися за те, що ви колись щось комусь зробили, так? Така карта. Це старший аркан, зверніть увагу. І, до речі, будьте уважні, дійсно, можливо, комусь десь прийде така ситуація, що попадете десь штраф, буде штраф, та і все. Буде там, забудете десь щось проплатити, десь голова ваша замріється і прийде якийсь лист з повідомленням, що ви щось заборгували. Третя карта для вас, а третя карта дуже чудова, це четвірочка у нас жезлів, і це, знаєте, свято в родині, це чотири кути, це стабільна така, знаєте, позиція, там, де можна тримати свою оборону і знати, що ви маєте, так? В цьому вересні місяці на вас чекає, можливо, навіть запрошення на якесь свято, можливо, хтось буде святкувати весілля, дні народження, народження дітей, і збереться вся родина, тобто це така гостьова карта, вона показує нам радощі, веселощі, карта дій, дій саме ваших, з вашої сторони, можливо, ви будете десь в своєму будинку, так, в помешканні, будете, знаєте, робити якесь святкування, і тут вже е, ціла родина повинна буде вам допомагати, так, і ви, як голова сім'ї, ви будете радо і щиро всіх вітати в своїй хаті. Е, дуже класна карта, позитивна, і, знаєте, це розрулення ваших якихось питань, що ви будете, наприклад, чекаєте на якісь там документи чи ще щось, то тут ця карта показує, що ви достанете той е, важний документ і будете просто святкувати усією родиною. Ви будете навіть, можливо, хвалитися, що у вас все вийшло. Тобто про вашу радість дізнаються ваші близькі і родичі. Давайте наступну подивимось карту для вас, тільці, вересень. О, це безпосередньо ви. Подивіться, яка шикарна жінка, королева пентаклів. Е, Жінка стихії земля, так, це у нас тільці, тільці це для вас, ви можете бути, це може так от бути козироги або діви. Хтось в вашому оточенні може бути присутній така персона, і вона, знаєте, така зі своїм власним скарбом до вас може прийти, допомогти, порадити, якщо це не ви, так, наприклад, вдягніть на себе образ такої господині, яка знає, як керувати своїм майном, яка знає, що в неї все, всі кошти є збережені, так, на неї дуже багато покладають надій на таку людину, бо вона може допомагати, вона може давати підтримку, ця людина. Чоловіки, хто знайде собі таку жіночку, то будьте уважні, вона, знаєте, вона спокійна, стабільна, вона тримає все в своїх руках і не любить ні брехні, нічого, і вона прагне завжди заробляти гроші, вона прагне, щоб у неї в хаті був порядок, стабільність, достаток. Тобто така жінка не може бути і без роботи, і без грошей. Чоловіки, знайте, що для такої жінки треба працювати, і все ж таки ви даєте, і вона вам дасть. Добре, давайте наступну подивимось підсказку для вас, що буде ще цікавого. Вітер трохи такий. Підсказка для тільців, вересень, вересень для тільців. І ще одна чудова карта. Подивіться, який у вас класний розклад, тільці. Це у нас вже десятка е, таких у нас кубків. Подивіться, вся родина в зборі, пікнік, е, святкування. Вона чимсь подібна е, до цієї карти, до цієї четвірочки жезлів, так? Е, але, знаєте, тут по цій четвірці, наприклад, таке святкування, а тут же цикл завершився. Десятки нам показують, щось завершається, якийсь етап в вашому житті завершився, що ви можете навіть празднувати. Подивіться, тут дитинка, вона маленька, можливо, вони святкують якраз народження цієї дитини і вся сім'я в зборі. Щось на вас таке чекає, що ви достанете певні якісь результати, ви задоволитесь усією родиною, і карта дійсно несе щасливе сімейне життя в достатку, в радузі. Тут ще й не вистачає райдуги над головою, знаєте, такої веселки, бо в інших колодах присутня та веселка, і дійсно ви маєте ті сім кольорів в своїй душі, і радіє вся родина. Святкуйте, Запрошуйте гостів, радійте життю, це карта почуттів, вражень, і подивіться, яка тут чудова атмосфера. Я вам бажаю всього найкращого, хай у вас вересень цей подарує вам такі приємні відчуття і враження, що раділи ви і ваша родина. Чудова така карта і дійсно е, такий позитивний для вас зараз розклад іде. Давайте наступну колоду, наступну підсказку для вас, тільці. Ще одна цікава для вас, тільці, карта на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще одна для вас. Карта повторюється, послухайте, це вже не жарти, будете щось святкувати. Знову ця десятка кубків, так? І знову подивіться, я вам їх дві тут поставлю, так, розглядайте їх, тільці, дивіться своє щастя і радість. Що оце, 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 оце буде вас чекати у вересні місяці, ви будете задоволені, тут вся родина, можливо, хтось до вас приїде, когось чекаєте. Не буду дуже повторюватися по цій карті, але дійсно тут всі щасливі. І подивіться, що на цій у нас присутній такий кит, так, і тут ми маємо теж кота на цій карті. Тобто якась така інтуїція присутня в цій родині, якась, знаєте, така глибока інформація, що затрагує душу, все квітне, все розцвітає. Дійсно, можливо, достанете якісь документи, які вас ощасливлять, знаєте, і ви з цими документами зможете змінити роботу, щось завершується, щось підходить до кінця. Це завершення проєкту, завершення якоїсь справи, над якою ви довго-довго трудилися. І класні, класні карти. Я вам бажаю <laughs> розвитку. Це сімейний такий достаток і сімейне таке, знаєте, класне відчуття в родині. Дуже у вас все получиться так, як ви запланували. Давайте зараз подивимось для вас підсказку від карт Ленорманів. Дивимось, тільці, на вересень ваш такий ленормановський підсказку для вас, для ленорманів. Дама, подивіться, тут вийшла у нас дама, леді. Так, вона світла особа, це жінка, можна сказати, з таким якимось статком для себе. Жінка в собі ця приховує в першу чергу материнство якесь, так, ключові такі слова цієї карти, це значить жіночність, якась родичка може бути, якісь, може, жіночі клуби, якісь організації, якісь такі спілки, ем, якісь Знаєте, можливо, хтось буде вам співпереживати, знаєте, хтось буде, якась жіночка вам буде просто у вашій родині підказувати, радити. Це може бути і старша сестра, і тьотя якась, так, і така зріла жінка, до якої може звернутися за порадою. Вона вам дає таку опіку, якусь навіть дипломатичність, гібкість дає вам в якихось ваших справах, м'якість. Можливо, ця жінка адаптує вас до ваших таких різних справ, так, і ви захочете просто відроджуватися. Це душа компанії може бути навіть. Хто там у вас буде, можливо, на цих святах, так, ви зустрінете таку жінку. Хто чоловіки дивиться, то тримайтеся такої особи. І, до речі, це одна жінка, так, а тут ми ще мали жінку, таку королеву Пентаклів, так, можливо, ця жінка буде фігурувати саме в вересні місяці для вас. Якщо ні, то тримайтеся оцій такій позиції леді. Подивіться, яка вона розкішна, яка багата, так, що у однієї, що у другої є гарні прикраси. В них навіть зачіски одинакові, так? Можливо, жінки, хто дивиться, то приберіть, приберіть на себе такий образ такої багатої жінки, красуні. Дійсно, жінки тільці земної стихії, вони люблять себе і пестити всякими подарунками, вони люблять, щоб у них все було, вони слідкують за модою, за всім, що є новеньке. І, знаєте, вересень – це якісь такі, можливо, нові тренди будуть для когось, змінити свій стиль і образ життя, так? Змінюйтеся, втілюйтеся, радійте життю, посміхайтеся. Я вам бажаю всього найкращого і е, до нових зустрічей. Бувайте, кохані. Па!